Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Ну а далі про ось такі морепродукти з українських степів. Найбільша у світі прісноводна креветка, яка виросла на городині. Це історія про те, як антиквари разом із воїном-кіборгом створили унікальну акваферму. І тепер учать українців вигодовувати не курей чи поросят, а малайзійських креветок. сімдесят відсотків їхніх учнів – це військові, які повертаються з фронту чи полону. Бо цей екзотичний бізнес – це і заробіток, і реабілітація. Т С Н Тиждень відкриває нову рубрику про унікальні українські бізнес-ідеї, які приносять стабільний заробіток. Перша серія про нову зірку аграрного сектору – креветку. Отже, чому заради свіжих морепродуктів варто їхати не на океан, а в українські степи? На унікальній фермі побувала кореспондентка Т С Н Тижня Оксана Радіонова.
Це найбільша в світі прісноводна креветка – макробрахіум Розенберга. Її батьківщина – Малайзія, але цей красень, як і всі інші мешканці басейнів навколо, народилися та виросли у нас, в Україні.
Ви зараз на діючому підприємстві тут сто п'ятдесят тонн води.
У воді цій аж кишить креветками та блакитними австралійськими раками. Це Олексій, він волонтер та автор цієї шаленої ідеї – вирощувати в нашому помірно континентальному кліматі ось таку гігантську креветку родом з далекої екваторіальної Азії.
Вони цими клешнями великими е, б'ють один іншого. І от такими собачими ножницями обрізається у креветки рухомий пальчик. Він відросте, як у людей нігті відростають. Нічого не відчуває, гамна е, в сраці немає.
А почалося все майже десять років тому з випадку. Олексій працював антикваром у Римі. У дві тисячі чотирнадцятому привіз допомогу на фронт. Під час поїздки отримав важке поранення. На реабілітацію поїхав до госпіталя у Ватикан.
І зі мною лежав малазієць, найбагатіша людина Малайзії. Він власник, у нього тридцять шість акрів остров, на якому вирощують два вида рака, три вида лобстера, чотири вида краба, вісім видів креветки. Все, він мене запросив до себе.
Українець поїхав. Не на екскурсію, а працювати та вчитися.
Коли вертався звідти на свій страх і риск, я взяв сто п'ятдесят мальків в один пакет, сто п'ятдесят в другий. Одна грілка, скажімо так, вмерла повністю, а друга вижили всі.
Найважче було зуміти з ікринки отримати мальок, бо тут є хитрий секрет. Креветка прісноводна, але після запліднення має жити сорок днів у соленій океанічній воді.
Креветку Розенберга в Україні намагалися вирощувати у вісімдесятих в Криму, але проєкт закрили, бо не змогли промислово виводити мальок. Тож Олексій зробив справжній прорив.
Помилок дуже багато, дуже-дуже-дуже багато було помилок. Там сорок днів сиділи, все добре. Уже останній процес опріснення, зранку прийшов, а акваріум вмер.
А на цьому фото гігант Мірон, хлопчик з тієї самої першої партії креветок.
Прожив він у нас більше двох з половиною років, вимахав була дитина п'ятсот сімдесят грам, десь був шістдесят два шістдесят три сантиметри.
Та все вийшло. Разом з товаришем атовцем-кіборгом Олександром Рябошликом заснували на Київщині підприємство і в промислових масштабах почали розводити креветку і блакитного австралійського рака.
Я їх півтора роки перші не їв, зрозумійте, жодну. Я знав кожного в обличчя, кожного.
До товарного виду українська малазійська креветка росте чотири-шість місяців, набирає вагу до п'ятдесяти грамів. А це раціон для екзотичних мешканців, і він геть не азійський.
Кабачок, пшоно і опариш. Ми їх годуємо нашою продукцією з города.
А ще годують дрібним карасиком та гарбузами, періодично балують річковою мідією, ніяких антибіотиків чи прискорювачів росту, лише еко-харчі з городу.
Коли вони ростуть, вони скидують чешую, панцир. І також вони цей панцир з'їдають.
Коли хлопці починали свій екзотичний бізнес сім років тому, їх називали диваками, а справу безперспективною. Але у них все вийшло. І сьогодні тут тоннами вирощують український делікатес і навчають цій справі українських військових та їх родини. Олексій безкоштовно навчає всіх бажаючих ризикнути, а потім гарантовано викупає товар у аквафермерів і продає від двох тисяч гривень за кілограм. Вже має дві сотні постійних клієнтів, це в основному ресторани. Планує відкрити мережу власних. Згадує, як колись першу креветку носив збувати до столичних рестораторів.
Я прийшов з відрами, ви не зрозуміли, я прийшов з відрами. Живою креветкою це була січень місяць. Ну вони, ну, такі очі у людей.
Представництво вже має не лише в кожному регіоні України, але й за кордоном, у Польщі. Для старту, каже, потрібно п'ять тисяч доларів та приміщення. Плюс можна отримати грант від нашого уряду або європейський. Все окупиться за півтора-два роки. З початком Великої війни співвласник бізнесу Кіборг Олександр та вся його родина, дружина і син пішли воювати. Торік восени Олександр повернувся додому на щиті. Тому на цьому підприємстві потужний волонтерський рух і по-особливому тепле ставлення до воїнів.
Відсотків шістдесят-сімдесят клієнтів – це військові, які вирощують. Або їх родини. Дуже багато що хлопці воюють, а жінки вдома глядять. У мене є дуже старші люди глядять. Найстарша людина Тетяна Іванівна, їй сімдесят вісім років. Сама глядить діти, і вони поставили, щоб мати вже не нюхала тих свиней, качок, гусей.
Тут самочки в мене. Бачите, в неї там ікра.
Два місяці тому Євген почав вирощувати свої перші креветки та блакитних австралійських раків. Все робить сам.
Кабачки, гарбузи, огірки, це все перемелюється, складається в морозильну камеру, сорна риба, і цим ми годуємо.
За плечима у чоловіка майже десять років служби. У двадцять другому під час оборони Маріуполя з простреленими легенями потрапив у полон.
Орки сказали, що я довго не протягну, кажуть, не, не, не треба на нього ліки тратити, бо він здохне.
Вижив. Через сім місяців його обміняли. Він реабілітувався і знову пішов служити. А нещодавно звільнився за станом здоров'я. Численні контузії та важкі поранення далися взнаки. Наважився розпочати власний креветочний бізнес.
Я все життя на когось робив, хочеться ще на себе трошки поробити.
На заощадження купив старий будинок в передмісті Дніпра, пройшов навчання, встановив обладнання і нині на своїй, як він каже, дачі тримає півтори тисячі креветок та чотири сотні раків. І на цьому зупинятися не планує. Готується податися на грант, аби збудувати повноцінну креветочну ферму. Каже, це і заробіток, і, що особливо важливо для хлопців, що повернулися з фронту, реабілітація.
У нього простріляний льот.
У мене простріляні легені, у мене купа контузій, ні слуху, ні зору. Це не сильно фізично напружує, але приносить дохід і приносить, в свою чергу, задоволення.
Вітаю, мене звати Дмитро, і ми зараз будемо готувати живу креветку.
Вам не почулося. Цю креветку готують живою.
Навіть є сертифікат про те, що у неї мінімальна кількість нервових закінчень. Тобто вона болю майже не відчуває.
Дмитро – син загиблого воїна. Він з дитинства захоплювався кулінарією. Хлопець готує одразу три страви. Найпопулярніша – п'яна жива креветка.
Вона тепер не бузить, вона заспокоїлась.
Її напоюють алкоголем, а потім варять.
Далі. Хочете, щоб у неї було там присмак манго? Корміть її два дні манго. Зараз ми її поставимо на вогонь. Ми її розрізаємо з голови.
Потім Дмитро готує з креветки сашимі.
Ми її розрізаємо з голови і далі навпіл. Ось, виходить, наша смакота. І третя наша страва – це креветочка гриль.
Перше я пробую нашу українську креветку.
Ну, це дуже смачно. Сиру не їла, ще ніколи, перше. Олексій співпрацює з науковцями. Розробили ТУ і для креветки, і для рака. А це означає, тепер екзотичні заокеанські живі креветки та раки – офіційний товар.
Ми відправляли в Монако тонну продукції.
Студенти одразу кількох аграрних університетів проходять на підприємстві практику, а для дітей тут проводять пізнавальні та смачні екскурсії. У планах, каже, вийти на європейський ринок та розширити асортимент. Планує вирощувати у нас крабів. Наполягає, після перемоги держава має переглянути політику в питаннях аквакультур. Нам потрібно вирощувати не дешевих карасів, а гігантські креветки. Клімат дозволяє, дефіциту прісної води немає. І головне, тепер у нас є унікальний досвід. Оксана Радіонова, Валентин Шалко, Ольга Павловська, Олександр Куліш, Вікторія Письменна, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.